Українці – народ із багатовіковою історією, культурою, традиціями та звичаями. У давні часи у слов'ян відлік Нового року розпочинався з весни. Свято називали Новоліттям. Пробуджується природа, розквітають квіти, і світ народжується заново. 1 березня вранці проводили магічний обряд посівання, бо саме в цей час готувалися до справжньої сівби. А в нашому регіоні збереглась традиція в цей день виносити посадкову картоплю з погреба. А ще 1 березня в православ'ї шанують пам'ять святої Євдокії, а в народі Явдоху або Явдоху-Плющиху. Вважалося, що свята Євдокія зберігає ключі від весняних вод, необхідних для врожаю. На Явдохи наші предки приносили в будинок талу воду, кропили стіни, вмивали діток, вмивалися самі на щастя, красу і здоров'я.
З цього дня жінки, дівчата та діти починали співати обрядових пісень з іграми та танцями та закликали весну на гарний врожай.
Весниця, ой ти весно, весно, весниця, а мій Василько жениться. Там дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, в решето пісні складають. Ой, де взяли журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули жито до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а там Василько жениться. Ух!
9 березня – друга зустріч весни. А православна церква вшановує пам'ять 40 мучеників севастійських. У церкві запалюють 40 свічок та б'ють 40 поклонів. Пращури вважали, що у цей день із теплих країв повертається 40 видів птахів, а сорока в'є гніздо із 40 прутиків. Господині випікали здобу з пісною начинкою та обрядове печиво. Випічці надавали форму жайворонків. Так у свята 40 святих з'явилась друга назва – жайворонки. А молоді дівчата варили 40 вареників.
Фігурки золотили медом. Вони символізували душі мучеників, що летять до Бога. Перший жайворонок завжди кидали у вогонь, як пожертву сонцю, що допомагало людині. А рештою пригощали дітей, родичів та сусідів. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в возочку, літечко в човночку, із краю краю птахів зазиваю. Летіть, жайворонки, до нашої сторонки, летіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломі в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломі в'язка. Запалю я куль соломи, горить най палає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає.
Вже квітне й оживає наша благословенна земля. Пробуджується від зимового сну матінка природа. На Теплого Олекси існував особливий звичай знайти квітку рясту та топтати її. Лесю, давай ряст топтати, як у моєму дитинстві.
Ряст? Ряст то такі маленькі сині квіточки, що в лісі ростуть. А навіщо ж ви його топтали?
Топтання рясту – це є дуже давній звичай. Топтати ряст значить жити. Якщо топтатимемо ряст в цьому році, то будемо топтати і наступний рік. Тобі ряст свою силу на цілий рік дає.
Топчу, топчу, ряст, ряст, та й витопчу крас, крас, топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
Ось так ми колись ряст топтали та свято зустрічали. А ще це свято має дуже потужну силу. Говорять, що саме цього дня мрії збуваються.
Лише потрібно вийти на подвір'я, подивитися на небо та знайти найяскравішу зірку і загадати бажання.
Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть,
І ще буду топтати, щоб на той рік діждати.